Вугільний чоловік. Мене звати Оксана. Якщо ви слухаєте цю розповідь, значить мене вже немає. Мене забрали, куди, сама не знаю, а ця істота навряд чи відповість. Сподіваюся, ви не оглядали хатину в лісі, а тільки забрали касету. Я навмисне лишила її при вході разом із запискою. Я прошу вас, спаліть ту хатину. Я навмисне приїхала в безлюдне місце, щоб його більше ніхто не побачив і не повторив мою долю, бо він забирає того, хто першим його побачить. Я не думала, що все так станеться. Ну, подумаєш, намальований вугільний чоловік на стіні квартири моєї подруги. Я зайшла до Насті, бо вона не відповідала на дзвінки. Це здалося дивним, адже Настя завжди телефонує першою і охоче ділиться плітками. Навіть ображається, коли я натякаю, що пора закінчити розмову, і тому зазвичай ми спілкуємося годинами. Але квартира була порожня. Всі речі були на місці, планшети, телефон і цінності не зникли. На стіні кухні я помітила намальованого вугіллям чоловіка, гротескну високу постать в капелюсі й костюмі, що стояла повернута на три чверті, сховавши руки до кишень. Моторошна тінь ніби витріщалася на мене, хоча це скоріше мені здалося. Я подзвонила брату Насті, але він не бачив її вже місяць. Численні друзі Насті, знайомі й родичі теж не знали, де вона може бути. Весь час, поки я була у квартирі подруги, відчувала неспокій і страх, особливо на кухні, біля намальованого чоловіка, який неначе височив наді мною. Довелося поїхати в поліцію і написати заяву про зникнення Насті. Я повернулася додому, стомлена і стривожена через зникнення подруги. Мені не давало спокою те зображення чоловіка. Звідки воно взялося? Навіщо Настя його намалювала? А якщо не вона, тоді хто? Ще більше мене здивувало те, що поліція намальованого чоловіка не виявила. Я навіть приїхала перевірити, тому що добре пам'ятала постать, настільки чорну, що її чорнота гіпнотизувала і лякала водночас. Це була первозданна чорнота глибокого космосу, зловісна безмежна безодня, що ховала від очей незвіданих істот. Але постать, яка так мене налякала вчора, безслідно зникла. Я навіть подумала, що мені це здалося, якби не почала бачити намальованого вугіллям чоловіка всюди, де б не була. Коли я побачила його вперше на стіні навпроти зупинки, то не звернула уваги. Я подумала, що то стоїть якийсь чоловік, а світло ліхтаря відкидає тінь на стіну. Наступного дня я поверталася з роботи. На станції метро на стіні навпроти зауважила намальованого вугіллям чоловіка в капелюсі.
Це була та сама постать з квартири Насті, тільки зараз він дістав праву руку з кишені і пальцем вказував на мене. Мені стало важко дихати. Серце скажено вистукувало божевільний ритм, а в горлі пересохло. На якусь мить світ перестав для мене існувати, ставши розмитою плямою на задньому плані. І лише постать чоловіка на стіні лишалася чіткою і виразною. Я мимоволі позадкувала і втекла з метро, тремтячи всім тілом. Викликала таксі і поїхала додому. У вікно не дивилась, тому що боялася побачити страшну постать на стінах будинків, повз які проїжджало таксі. Що б це не була за істота, вона мене переслідувала. Згадалася Настя, з якою ми востаннє спілкувалися за тиждень до її зникнення. Моя подруга здавалася чимось знервована. То постійно озиралася, то дивилася в свою чашку, була неуважна і майже мене не слухала. На питання, чи все з нею добре, відповідала, що стомилася, але пішла доволі рано, хоча раніше ми засиджувалися у кав'ярні допізна. Вугільний чоловік переслідував Настю, і тепер вона зникла. Наступні дні були ще гірші. Постать вже була на стінах багатоповерхівки, де я жила. І, схоже, чоловіка бачила тільки я. Ніхто більше не помічав чорну постать, котра неначе перестрибувала зі стіни на стіну, переслідуючи мене. Змінювалася і поза чоловіка. Спочатку він вказував на мене, потім простягав долоню, неприродно довгу і кіхтисту, а невдовзі загрозливо підіймав обидві руки, ніби хотів накинутися на мене. Чому його більше ніхто не бачить? Чому я? Невже через те, що я помітила його першою в порожній квартирі Насті? Я їздила до інших міст в надії, що вугільний чоловік мене загубить. Але нещодавно він завмер на стіні біля мого ліжка в готелі, де я тимчасово зупинилася. Останнім часом я наче стала відчувати його присутність, тому й прокинулася серед ночі. Помітивши постать із простягнутими довгими кривими руками, заверещала і повернулася додому. Але постать вже височіла біля дверей моєї квартири. От тоді я й зрозуміла, що порятунку немає. Аби вберегти інших людей від цієї потвори і не дозволити їй забрати ще когось, я поїхала у лісову хатину, де ми з Настею часто гралися в дитинстві. Тут цей монстр і зникне, коли дерева та кущі зруйнують стіни. Щоразу, заплющуючи очі, я бачила вугільного чоловіка, чий примарний силует ніби був намальований на внутрішній стороні повік. Не знаю, як швидко те створіння знайде мене. Ні, воно і так знає, де я. Воно у моїй голові, в думках, усюди. Але сподіваюся, що ніхто більше не побачить цю постать.
Схоже, вона переслідує тих, хто першим помітить її. В цю лісову хатину ніхто не заходив багато років. Вона от-от розвалиться, і вугільний чоловік зникне разом з нею. Я могла б спалити її і себе заодно, просто я боюсь. Я не хочу помирати. Хоча, напевно, смерть від вогню була б приємнішою, ніж те, що зі мною буде, коли мене забере та істота. Якщо ж ви зайдете в ту хатину, заберіть касету і не йдіть далі. Мене там вже не буде. Я зникну. Залишиться постать чоловіка, намальована вугіллям. Висока, гротескна і зловісна. Ви відчуєте її погляд, хоч у неї нема очей, а через тиждень вугільний чоловік забере і вас. Оце так, пробурмотів Артем, коли запис скінчився. Чіткий знервований голос Оксани, що лунав зі старого плеєра, повністю занурив хлопця в історію. Це було так правдоподібно. Приятель Артема завмер із широко розкритими очима. Де ти знайшов цю касету? Та кажу ж, надибав на стару хатину в хащах, коли збирав хмиз, озвався не менш шокований Володя. Його руки тремтіли, коли він ховав плеєр до кишені худі. Зазирнув з цікавості всередину і побачив касету з запискою «Не йдіть далі, спочатку послухайте». Обидва замовкли, прислухаючись до заспокійливих звуків лісу, які після почутого вселяли лише незрозумілу тривогу. Шуміло листя, вдалині щебетали птахи, цвіркотіли поодинокі цикади. Ліс жив звичайне життя. Теплі сонячні промені яскраво освітлювали галявину, на якій отаборилися Артем і Володимир, котрі вирішили сьогодні піти в похід. «Володю», – стиха озвався Артем, порушуючи мовчанку, – «а ти точно далі не заходив?» «Тьомо, ти що, повірив у цю байку?» – скептично хмикнув Володимир. І, похитавши головою, він додав. «Так, я обнишпорив усі кімнати. Знайшов стару скриню, замкнену на замок, але ніякого вугільного чоловіка там не було, клянуся. Я хочу повернутися туди і глянути, що у скрині». Здалася тобі та скриня. Артему перевіряти хатину зовсім не хотілося. Він машинально нишпорив в кишенях, шукаючи телефон. Згадав, що випадково лишив мобільний вдома. Саме тому Артем і слухав музику з плеєра Володі. Поїхали додому. Їдь собі додому, а я повернуся в хатину, вперся Володя. Якось до міста доберуся, або таксі викличу, або пішки вийду до дороги. Артем волів би зробити, як сказав друг, але не міг кинути Володимира серед лісу. Сам запропонував піти в похід, а тепер тікає. Володя потім кожному зустрічному розповість про те, як Тьома чкурнув геть серед білого дня, тому що злякався моторошної байки, записаної на стару касету. «Добре, ходімо», – врешті здався Артем. «Але якщо у скрині нічого не знайдемо, то одразу вертаємося назад і їдемо звідси».
Володя згодився і повів друга ледь помітною стежкою, що вела у глиб хащів. Ліс ставав густішим, сонячні промені майже не проникали крізь крони, а вітер неприємно свистів угорі. Серед кущів ожини хлопці вгледіли похилену хатину, що наполовину осіла в землю. Вхідних дверей не було. Володя сміливо зайшов у чорний прохід і наче зник, поглинутий густою темрявою. «Володю, візьми ліхтарик!» Артем боязко стояв на порозі. Йому не подобалася затія друга. Навіщо він взагалі погодився йти? Ліпше б зачекав Володимира біля автівки, а той би знайшов шлях назад. «Володю, ти мене чуєш?» Десь у глибині хатини почулися кроки. Артем увімкнув ліхтарик і увійшов всередину. Слабке світло падало то на хиткий зогнилий стіл, що от-от мав розвалитися, то на відвалені дверцята шафок і розкидані іграшки. В сусідній кімнаті валявся іграшковий посуд. На підлозі розрослася трава, ховаючи рештки дерев'яної підлоги. Артем посвітив ліхтариком довкола і завмер. Навпроти, на нерівній стіні, височила чорна постать чоловіка в костюмі й капелюсі. Сховавши руки до кишень, чоловік схилив голову і наче дивився на хлопця, котрий відчув, як холодний піт стікає по шиї. Замить Артем мчав лісом, забувши про Володимира. Він прибіг до машини, сів усередину і поїхав до міста. А вдома, знайшовши телефон, все ж подзвонив другу. «І що це було, Володю?» – знервовано спитав Артем, походжаючи квартирою. Якась незрозуміла тривога вселилася в душі, і Артем не знаходив собі місця. «Ти про що?» – пролунав здивований голос. «Ну про хатину, чорт забирай», – не витримав Артем. «Відвів мене туди, сам зник і збрехав, що там нема вугільного чоловіка». Останні слова хлопець панічно викрикнув, тому що страх заважав тримати себе в руках. «Тьомо, я не розумію, про що ти?» – відказав Володя. «Яка хатина, який чоловік? Я весь день був удома. Я намагався тобі подзвонити, бо ми ж ніби в ліс збиралися». Артем впустив телефон, з якого все ще лунав здивований голос Володі. Якщо друг був у місті, хто ж поїхав з Артемом до лісу? І як відповідь на німе питання, крізь вікно хлопець помітив намальовану вугіллям постать чоловіка в капелюсі на стіні сусіднього будинку. Вони. Не спиться. У кімнаті чомусь душно, хоч за вікном зима, а квартира опалюється поганенько. Ліниво гортаю стрічку новин у телефоні. Десь у сусідній кімнаті сплять батьки. Я чую, як сопе тато. Цокає годинник на стіні. Сусіди в квартирі зверху, схоже, влаштували танці, бо їхні кроки ні на мить не стихають. Старе ліжко скрипить, коли я повертаюся на лівий бік.
Хочу відчинити вікно, але ліньки вставати. І, не знайшовши в інтернеті нічого цікавого, кладу телефон на тумбочку. Позіхаю і заплющую очі. Треба спати. Завтра чи вже сьогодні на роботу. Дідьку, знову прокидатимуся кожні півгодини, тому що ставлю десяток будильників. Кожен раз вимикатиму їх, обіцяючи, що точно прокинусь. Спізнюся, не вип'ю кави, можливо, й не поснідаю. Дріматиму на роботі, чекаючи обідньої перерви, щоб піти з Вітою перекусити. Куди б із нею піти? За рогом у кафе ніби недорогі обіди подають. Може, після роботи самі щось приготувати? Мама буде просити піти до тітки і помиритися. Я принципово цього не роблю, тому що тітка навмисне розмовляє російською. Останнє наше примирення закінчилося тим, що я назвала її кацапкою, а вона мене бендерівкою. Я не образилася. Треба, певно, про тітку в службу депортації заявити, і за тиждень вона опиниться по той бік стіни, що її звели після перемоги. Мої думки перескакують і плутаються. Я потроху починаю дрімати, та в якусь мить мозок подає сигнал – щось не так. Важко було зрозуміти, що саме, але зненацька я відчула сильний ірраціональний страх. Серце стислося, а дихати стало важко, наче хтось сів на груди. Важка тиша давила на барабанні перетинки. Я не чула ні сопіння батька, ні цокання годинника у вітальні, ні кроків сусідів зверху. Завмерла, боячись поворухнутися, а тіло вкрилося холодним потом від усвідомлення, що на мене хтось дивиться. І цей хтось був не один. Ліжко наче оточили і пильно розглядали мене, не зронивши ані звуку. Я не наважувалася розплющити очі, інакше би збожеволіла від побаченого. Ледь відчутно дихала, слухаючи власний пульс, що без зупину гупав у голові. Думки враз зникли, лишивши порожнечу і нестримний тваринний жах. Тиша ставала нестерпною. Я не знала, як довго зможу лежати так непорушно. Я не знала, що за істоти мене оточили. Чого їм треба? Що з батьками? Ще трохи, і я б закричала. Натомість онімілі губи самі почали вимовляти. Один, два, три, чотири. Власний голос, такий зляканий і писклявий, зненацька заспокоїв і додав крихту впевненості. Я лічила, бо в паралізованій переляком свідомості виник спогад. Моя прабабуся схиляється до маленької мене і рахує до десяти. На питання, чому вона так робить, прабабуся відповідає: «Вони не чіпають тих, хто може їх порахувати». Вона робила це завжди, хоч і не казала, хто ті таємничі вони. Лиш додала, щоб я робила так само, якщо вночі мені стане страшно. А ще я ні в якому разі не повинна розплющувати очей. Десять.
Страх зник так само раптово, як і з'явився. Я полегшено видихнула і тремтячими руками витерла сльози з кутиків очей. Почула заспокійливе цокання годинника, батькове хропіння і голоси на сходовому майданчику. Напевно, якісь гульвіси поверталися з вечірки. Я ввімкнула лампу, тому що не могла споглядати темряву, яка тепер здавалася живою, рухливою субстанцією, що свідомо ховає від допитливих очей істот, які жили задовго до появи людей. Тепле світло осяяло маленьку кімнату. Я майже заспокоїлась і скосила погляд на шмат підлоги, не прикритої пухнастим килимом. Задихнулася від нового нападу жаху і затулила долонями рота, тому що панічний крик так і рвався назовні. На пофарбованих дерев'яних дошках виднілися криві сліди довгих гострих пазурів. Хатина в лісі. Гроза застала мене далеко в лісі. Я покинув гриби, які з таким захватом збирав, і побіг до автівки. В сутінках, певно, повернув не туди і заблукав. Кишеньковий ліхтар давав мало світла, і у хащах швидко темніло. Хто ж знав, що я так захоплюся? Крони дерев погано захищали від зливи, тому що листя майже поопадало, лишивши голе колюче віття. Моя куртка намокла і ставала дедалі важчою. Хотілося кинути кошик з грибами, але я вперто його стискав. Не бажав повертатися додому з порожніми руками. Холод заважав дедалі більше, і куди йти я не мав уявлення. Зв'язок був поганий, і прокласти маршрут за допомогою навігатора не було можливості. Коли я втратив надію, то зненацька вгледів хатину. Стара, поросла мохом і похилена, вона ховалася за колючими кущами. Схоже, це покинута хатина лісника. Не маючи вибору, я зайшов усередину. Ліхтар осяяв запилене приміщення з потрісканою піччю, поїдені комахами стіл та лаву біля стіни. Димчаста павутина звисала зі стелі й кутів, нагадуючи попелястий балдахін. На стінах зліва і справа висіло безліч портретів незнайомих людей, і всі вони наче дивилися на мене похмурими, жадібними, а то й лютими поглядами. Вдивлятися в портрети я не став, я боявся побачити щось більш моторошне, аніж непривітний погляд. Якби не злива, я б ні за що не лишився в цій хатині, але в мене не було вибору. В хатині було холодно, зате дощ не доймав. Намагаючись не дивитися на картини і не думати, чому їх ніхто не забрав, я про всяк випадок замкнув двері на іржавий засув і сяк-так примостився біля печі.
Я гадав, що не засну, але надто втомився, блукаючи хащами. І тому під звуки дощу я заснув. Останньою промайнула думка, чому в хатині немає вікон. Мене розбудили яскраві промені сонця. Я примружився, протираючи очі. За ніч одяг майже висох, і тому не замерзну, поки буду повертатися. Спав я міцно, незважаючи на тверду підлогу під собою. Дощу не було чутно. Я розплющив очі, здивовано роззирнувся, а тоді відчув, як по шкірі пройшов мороз, а в роті пересохло. Забувши кошик з грибами, я поквапився покинути хатину. Ніколи більше я в цей ліс не повертався. Всередині хатини не виявилося ні одного портрета. Це були вікна. І я не хочу навіть уявляти, що зі мною сталося б, якби я не замкнув двері на ніч. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк і підпишіться на канал. Це буде корисно для його розвитку. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Запрошую до перегляду.